Привіт і слава Україні! Друзі, я радий вітати вас на нашому з вами YouTube-каналі. І ще раз вкотре нагадаю, що це все відбувається дійство лише завдяки титанічній роботі Сил оборони України. Так, ну що, маю декілька тем, одна з них, напевно, назвемо її так: зважені та щасливі. Ні, не так. Заброньовані та щасливі. Ні, не так. Посадив дід ріпку. Теж не підходить. Ну окей, добре. Про те, як деградує система, що відбувається сьогодні з нашими бронюваннями, заброньованими, ну і взагалі, скажімо так, цей треш, яким я хотів би з вами поділитися. Отже, давайте так, напевно, сьогоднішній випуск був би неповним, якби ми з вами не згадали би один сюжетик, невеличкий сюжет, щоб всіх нас повернути на землю грішню, на те, щоб ви могли побачити той трендець, який відбувається сьогодні на лінії фронту, особливо за останніх, наголошую, десять днів. Отже, для мене сьогодні пріоритетом є Покровський напрямок, і я не буду багато розповідати, щось малювати на карті, розповідати про сили і засоби, але по цій темі ми з вами також поговоримо. Отже, будь ласка, останніх десять днів Покровський напрямок. Ми бачимо просування російських військ, двадцять друге, двадцять третє число, двадцять четверте, перебивається траса в районі Селідового. Ми бачимо, як іде наступ фактично зараз по всій лінії фронту. Зокрема, більш все-таки вони звертають увагу на Селідівський напрямок. Ну, але ми побачили, я вам це показав. І от на фоні цієї карти, яку ви всі побачили, хотів би з вами обговорити деякі елементи трешняка. Ну, бо по-другому як це називати, я навіть не знаю. Отже, поїхали. Значить, на сьогоднішній день ми маємо історію, де The Economist видає на гора, я вважаю, не зовсім нормальний сюжет, але тим не менше про те, що нібито, увага, це західне медіа пише, що нібито подальші дії Збройних сил України в Курській області більше не цікавлять нібито Генштаб України. Джерела розвідки в коментарях цьому видавництву заявили, що операція вже досягнула всіх своїх цілей, окрім однієї, а я думаю, що одна із цього, із цих таких головних, а саме перекидування резервів Збройних сил Росії з Донецького напрямку на Курський. Ну і ми бачимо, що на сьогоднішній день, звичайно, це не відбувається. На превеликий жаль, The Economist, це видавництво пише також, що на Покровському напрямку в Російської Федерації зараз знаходиться, по їхнім оцінкам, десять спеціальних інженерних полків проти одного полку України і двох бригад Збройних сил України. Що нібито Генеральний штаб просто не керує цим процесом і нібито відбувається хаос. Я, до речі, бачив з цього приводу ще не лише в західних медіах такі повідомлення, але чому я на це звернув увагу вашу сьогодні? Справа в тому, що на цьому тлі, ну давайте так, щоб спростувати цю всю історію, ми бачили, що генерал Сирський е, побував саме на Покровському напрямку, але я звернув на це увагу і з точки зору, де він доповідав про це, сюжет з ставки Верховного Головнокомандувача нам показали в Телеграм, в офіційних, скажімо так, джерелах Володимира Зеленського, президента України. І глянувши на засідання ставки, подивившись на те, хто ж там приймає участь, я з жахом спостерігаю історію, що в нас люди в піджаках фактично приймають ключові рішення, куди йти військовим. Так, я, я на це звернув увагу, я не хочу зараз відносити до військових людей міністра ем ве ес Клименка чи Шмигаля і так далі. Тобто, звичайно, кожен з них на ставці доповідає, напевно, свою якусь роль чи свою якусь там позицію. Але ще раз наголошую, ми пригадуємо історії про те, що на ставці відбувається все шляхом голосування. Чесно кажучи, пальнутись можна. Ну, це моя суб'єктивна думка, тому прошу на неї звертати чи не звертати увагу, це вже як кожному, як то кажуть, ляже карта. Ну, а я в цьому контексті хочу наголосити всім громадянам України, що глава Антимонопольного комітету України пан Кириленко, пояснюючи, звідки взяв триста тисяч доларів, сказав, що це його сім'я заробила при реалізації малини. Ви, ви нічого не, не переплутали. Так, саме за реалізацію, я пам'ятаю, хтось там черешнею торгував чи вишнею, ну оцей в нас торгує малиною. Отже, людина, яку викрили на, скажімо так, на незаконному збагаченні, пояснюючи це, ці гроші, повідомила про продаж малини. Мені більш тут нема що додати, я хочу, щоб ви всі зрозуміли, що цей трешняк на сьогоднішній день керує антимонопольним комітетом, і це табло, як я називаю, табло року на сьогоднішній день придумало таку відмазку. Але Вищий антикорупційний суд виявив, що цього достатньо для того, щоб ця нечисть не сиділа під вартою. Я так думаю, що, напевно, пан Кириленко, якого брат в ем ге бе де ен ер, якщо я не помиляюсь, так от, ну, до речі, ви про це писали мені в коментарях, це, в принципі, воно є в медіа, ми про це обговорювали з Дмитром Снігирьовим. В чому суть? Я просто хочу, щоб ви всі зрозуміли, я не можу тільки одне для себе усвідомити, це один із тих п'яти-шести менеджерів Зеленського, чи це вже менеджер номер сім з тої великої команди, яка формує на сьогоднішній день все, що робиться в державі Україна. Ну, така історія. Чесно кажучи, хорошого мало.
Далі. Далі я хочу сказати, що начальником штабу командування Сил безпілотних систем Збройних сил України призначили такого собі Романа Гладкого. Перший в світі військ, який має стати в нашій країні прикладом для всього світу з бойовим досвідом бійців, якого немає в жодній країні світу, буде очолювати Роман Гладкий. Раніше ця людина була підозрювана у держзраді, кома, у шпигунстві, кома, корупції. Дружина його має російський паспорт, ну а донька в спортивних змаганнях представляла, відгадайте з трьох раз, Ц С К. Хто не знає, я вам скажу, Центральний спортивний клуб армії. Ви нічого не переплутали. І в мене таке, знаєте, дежавю. Невже на всю, на всі Збройні сили України не знайшлося людини, яка могла би, по-перше, керувати сучасним підрозділом, тому що безпілотні системи – це ж не про совок, це про молодь, це про сучасні імпровізації і так далі. І ще наголошую, командувач цих безпілотних систем Вадим Сухаревський, мій побратим, з яким ми воювали ще в чотирнадцятому році, це досить енергійний, толковий офіцер. Так от, наскільки мені, наскільки я розібрався в цій історії, призначався цей чоловічок не командувачем Вадимом Сухаревським, бо це не його повноваження. Ну, а якщо ми пригадаємо, яким же чином у нас призначаються на керівні посади заступники до тих чи інших підрозділів, то я вам хочу сказати, не для кого не секрет. Пригадайте, заступників Залужному хто призначав? Правильно. А погоджували це з Залужним? Так от, аналогічна історія і з даною персоною. Ну, а для того, щоб ви запам'ятали також і це обличчя, ось, будь ласка, я вам показую тоді, щоб ви це все побачили. Це в нас є командувач безпілотних систем, вірніше, начальник штабу цього командування. Ну і, звичайно, щоб ви побачили все дуже добре на свої очі. А це донька вищеназваного громадянина, бачите, шапочка з аквафрешом представляє. Ну і, звичайно, це її нагороди тієї доньки. Вам нічого стрічки не заважають? Чесно кажучи, мені сьогодні написав Міша Макарук, це мій побратим з Інформнапалма, каже, спитайся в Брегелевича. Я навіть не знаю, чи питатися в нього, чи не питатися, бо це він призначав, але ще раз наголошую, на моє глибоке переконання, лише офіс Єрмака впливає на сьогоднішній день на всі кадрові призначення в державі Україна. І для таких тупорилих, які призначають таких людей, я би хотів би показати саме ось оцей, так мовити, графік. Так, це було соціологічне опитування, де задавали запитання, чи всі росіяни відповідальні за агресію проти України. Тобто слово «всі», розумієте, так? І що ми бачимо? З цим твердженням згодні е, більшість українців.
Так от, якщо ми говоримо слово «чи всі росіяни», то я хочу повідомити, що і дружина з російським паспортом оцього офіцера, якщо можна так висловитись, підозрюваного раніше у державній зраді, не знаю, чим та справа закінчилась, не мені судити, я не Де Бе Ер, але тим не менше хочу, щоб ви всі зрозуміли, що серед тих всіх росіян є і дружина, і, наскільки я розумію, і донька цієї людини. Чесно кажучи, для мене, в принципі, можна було би сьогодні цей ефір і закінчувати, якби не було би іншого двіжняка. Але про цей інший двіжняк я вам буду вже розповідати, скажімо так, в контексті треш, зважені і щасливі, як ми з вами обговорювали, чи як там ще <laughs> можна назвати. Отже, друзі, представляю вашій увазі один слайд, а з нього ми і почнемо. Можливо, хтось вже його бачив на наших етерах. Отже, замічаємо. Що ми замічаємо? Ми замічаємо те, що оголошений був тендер для послуги по охороні фортифікаційних споруд на території Сумської області. Пам'ятаєте? Пам'ятаєте. Ну і це все всього-навсього якихось сраних двісті двадцять чотири з половиною мільйони гривень. Ну, розумієте, да? Тобто, ну, треба ж охороняти фортифікаційні споруди. І хто ж їх має охороняти? Ну, дивіться, в нас є декілька варіантів. У нас один із варіантів охорони фортифікаційних споруд – це, звичайно, звичайно, система ем ве ес. Ну, є ще інші заброньовані, де ми знаємо, дуже часто звертаються до Кабміну, щоб забронювати охоронні структури. Це вчорашні мусора, які стали працювати в охоронних структурах, і вони також зараз в нас активно бронюються урядом Шмигаля, до якого звертаються, ну, наприклад, обласна рада Одеси звернулась до уряду забронювати охоронні структури в Одеській області. Ми пам'ятаємо, хто там рулить, тобто ми сьогодні не будемо зараз вникати в суть, але ще раз наголошую, отже, це, наверно, напевно, ця програма називається «Зважені і щасливі» чи «Заброньовані і вгодовані». Давайте ми її якось назвемо, але для тих хороших людей, які зараз долучились до нашого стріму і, звичайно, поставили файники, натицяли тих всіх кнопочок вподобайки, дзвоники, щоб нічого не пропустити, репост цього відео. І, звичайно, я буду вітати, якщо ви підпишетесь на наш з вами хороший YouTube канал, для того, щоб, скажімо так, алгоритми YouTube бачили, що ми з вами все-таки ростемо. Як би не було, на сьогоднішній день, зараз доповідаю голосом через рот, щоб не бути голослівним, на нашому з вами YouTube каналі підписано бе-бе-бе-бем, так, сто вісімдесят три дев'ятсот сімдесят глядачів. Ну, можливо, вже зараз трішечки більше. Дай Боже нам здоров'я. Отже, до двохсот тисяч ми з вами йдемо впевненим кроком. Тим не менше, ви можете, звичайно, задонатити на З С У, це в першу чергу, але якщо ще буде можливість, будь ласка, допомагайте існуванню цього каналу, Монобанк і PayPal в описі до цього відео. Також ви можете підтримати канал через Buy Me a Coffee. От ви тут в куточку бачите ку ар-код.
Ну і, в принципі, і буде вам теж добре. <laughs> Ну, по крайній мірі, цьому каналу теж добре. Ой, хто то? А, ну да. От, забираємо це обличчя, яке сьогодні керує нами. Я нічого не маю проти інституції, звичайно, президент України, як би не було, але питання Зеленського, особливо після останньої прес-конференції, мені вже тут на голову не налазить, як то кажуть. Отже, друзі, ну що, давайте переходимо до головної теми сьогоднішньої зустрічі, як би вона не називалася. Сюжет буде довгий, десь хвилин п'ять, але я дуже хочу, щоб ви це подивилися. От чесно кажу, от мене аж, аж розпирає про це поговорити. Ну що, поїхали. Отже, мені прислали друзі цей сюжет, тому аналізуйте, а я з вами трішечки про це поговорю.
Зараз. Наверное, з двадцять третього року новий.
Голова Національної поліції — це хто у нас?
Дніпропетровської області.
Ні, є.
Клименко Ігор. По батькові
А міністр внутрішніх справ?
Шмигаль, да? Вроде да.
Так, ну кадри точно знають, хто у нас голова Національної поліції, да?
Вы сказали, что вы спрашивать ничего не будете, я не повторила, я прошу прощения. Соромно, я повторюсь.
Да. Ну, міністра ж знаєте нашого внутрішніх справ?
Вы сейчас начинаете спрашивать, я, раз, я, я теряюсь, я... Сейчас, можно я там посмотрю? Там
Хто голова Національної поліції України, знаєте? Хто це?
Голова Національної поліції
Так.
Тобто людей питають, кому ви підпорядковуєтеся?
Яким наказом ви користуєтесь основний?
шістсот п'ятдесят.
Що вам, що ви пам'ятаєте з цього наказу? Добре. Які ще знаєте нормативні документи, крім шістсот п'ятдесят?
Зважені і щасливі.
Який план, скільки має бути протоколів на місяць?
Одного С П П, це два.
Друзі, для того, щоб ви зрозуміли, іде запитання, скільки ви маєте скласти протоколів і який у вас план. Я наголошую, що правоохоронці мають фіксувати порушення, але якщо ми говоримо, що їм ставиться якийсь план, то вгадайте тоді, як складаються протоколи, яким чином вони виконують план, перевиконують план, можливо, отримують якісь заохочення. А я нагадаю, це стара совкова система, коли ставиться до відома, що ви маєте скласти стільки-то протоколів. Наголошую, правоохоронці лише фіксують порушення, а не формують ці порушення для того, щоб покращити статистику. Знаєте, яка, скільки у вас тяжких злочинів за цей місяць? сто. А чого лише сто? В минулому місяці було сто десять.
Ну, з однієї сторони, значить, гарна профілактична робота, але ні. Для паличної системи ес ер ес ер придумали таке слово «план». І ти маєш виконати план. Тому плодилися кримінальні справи проти завідомо невинних осіб, і ми знаємо, що ця система повернулася в державу Україна в даний момент в контексті планів е, щодо складення правопорушень. Але я вас хочу е, попросити, подивіться, е, як вони відповідають, що вони відповідають на ці тези.
Розкриття і мінімум дванадцять протоколів.
А який план по протоколам, по постанові на місяць?
На місяць у дільничних е, дванадцять-п'ятнадцять протоколів.
А якщо не виконали план, наприклад?
Ну, якщо, наприклад, один не дописав, то на слідуючий місяць дописуєш, дописуєш просто більше. Не п'ятнадцять, а шістнадцять.
Ви контактуєте з громадянами. Як в наказі десять двадцять шість написано?
Так, я признаю, запис не вели. Я не вмикав бодікамеру.
Взагалі.
Взагалі не вмикав.
Тобто бодікамеру, чому ви запис не вели? Яка відповідальність буде для цього поліцейського, який не провів запис? Ви розумієте, що це каже так, треба, є план по поїмки наркоманів. Та? В кожного наркомана є чуйка на поліцію. Якщо чуйки нема, поліція може її знайти або підкинути. Ну от без запису бодікамери якраз таки дуже зручно підкидати ті чи інші речі або формувати завідомо, скажімо так, фабрикувати ті чи інші правопорушення для того, щоб виконати план. Ну це ж, це ж якийсь абсурд.
Я водій.
Документи є на транспортний засіб?
Я вибачаюсь, напевно, залишив в черговій частині е, вранці.
Лікаря де ви проходили?
Ви ніколи не пробували сказати поліцейському, я вибачаюсь, залишив вдома свій техпаспорт. Знаєте, яка відповідальність для водія і де, на який штрафмайданчик поїде ваш автомобіль? Ну, це так просто приблизно.
Щось там в больниці, в них, я не знаю, щось не склалося. Вчора я був, але жодного я не проходив.
Подавали автоматичну зброю?
Ні. Ні.
Стучи ему в двері, хай просипається.
Солдат спить, служба йде.
А в якому наряді перебуваєте?
Слідчо оперативна група.
Угу. А що ви в автомобілі спите зі зброєю?
Если бы не на камеру, я бы вам объяснил ситуацию. Просто, ну.
Тобто, друзі, ну, з автомобілею спить зі зброєю, в автомобілі спить зі зброєю. Я вам хочу сказати, що я бачив багато наших поліцейських, які охороняли, особливо на початку повномасштабного вторгнення, охороняли мости там і так далі. Ну, скажімо так, нічна пора доби, стоїть поліцейська машина, сидять собі хлопчики, там тицяють, шукають новини. Я це бачив, колись навіть під'їжджав до одного з таких блокпостів, кажу, народ, ну ви ж реально ви донори зброї. Тобто вас роззброїти, ну, як два пальця об асфальт. А що таке, а що таке? Ну, от десь приблизно і це нікуди не ділося, маємо і на сьогоднішній день. Але їдемо далі.
Бажаю здоров'я.
Добрий день.
А что вы на каску, на кепку одел?
Щоб не натирало.
Да. Спали?
Ні.
Що у вас транспортний засіб службовий стоїть на одній стороні дороги, відчинені вікна, а ви весь наряд знаходитесь на іншій стороні дороги.
Ну, ми на буквально на хвилину я відійшов.
Автоматична зброя є?
Автоматична зброя немає.
Немає? Просто хто голова національної поліції?
Заступник голови Національної поліції, керівник патрульної поліції. Посада така. Ні, не монастирська. Ви отримали сьогодні зброю, да, зранку?
Так.
Контрольний спуск робиться чи не робиться?
Робиться.
Ро- роби, робите?
А, ні, цим пальцем ні.
Не робили?
Е, з цим. Затворну затримку ми знімаємо. Е, і спуск робиться, але не, не на курок ми нажимаємо, а ну, нажимаємо, але тільки ми повільно. Ну, притримуючи його пальцем, можна так сказати.
А хто це придумав? Так? Нащо так робити?
Де ваша автоматична зброя? Пішли, покажете, де ваша. Та хай лежить там, не надо брать. Молодой человек, отодвигайте.
В дивані за подушками.
Отодвигайте диван, показуйте мені. Ну, це ж не місяць по тому було, це було на минулій зміні. Так, а ну стойте, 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 що це таке?
Не знаю, скіп...
Що це таке?
з кепки випав.
Заходимо, заходимо. Ось у вашого працівника, я не розумію, звідки набої береться.
Та з кепки випав.
Що він у кепці робить? Ходьте.
Та ну ворожейку перевірив магазини, може з магазину ну, вискочив. Хто відповідальний сьогодні?
Я.
Як ви контролювали? Як ви перевіряли?
Ой, я навіть не знаю, що, що тут можна ще прокоментувати щодо...
Працівник поліції починає поправляти головний убор, у нього звідти випадає набой.
Отже, друзі, ну що, ми можемо багато що коментувати з приводу цих зважених і щасливих, але на сьогоднішній день я хочу сказати, що ось, будь ласка, це у нас є пан Вигівський Іван Михайлович. А для того, хто не знає керівників Національної поліції, які були в Україні, починалося все з Хатії Деканоїдзе, пригадуєте, да? Після того був Вадим Троян, боєць батальйону Азов, якщо хтось забувся, офіцер батальйону Азов. Сергій Князєв, От, Ігор Клименко, сьогоднішній головний мент, так би мовити. Ну і, звичайно, звичайно, за, е, зараз на його місці пан Іван Вигівський. З чотирнадцятого, з двадцятого січня двадцять третього року по чотирнадцяте липня він був виконуючим обов'язки, а зараз вже, ну, не виконуючим обов'язки, а вже на посаді. Отже, друзі, якщо ви хочете побачити, яким чином деградувала наша поліція, так, порівняйте з тією поліцією, яка проходила жорсткий відбір, пам'ятаєте? Дітки бігали, хотіли сфотографуватися з поліцейськими, там були гарні хлопці, дівчата, здавали фізо, здавали законодавство, знання законодавства і так далі. І подивіться на цих вгодованих, щасливих, ну і, звичайно, заброньованих. Так, заброньованих, поки на фронті не хватає бійців, поки зірвана програма мобілізації, в нас виділяються мільйони грошей на зважених, вгодованих і щасливих. Ну а для того, щоб ви зрозуміли, а де ж ті гроші беруться, вашій увазі, будь ласка, ще один слайд. Отже, це джерела фінансування загального фонду державного бюджету України, двадцять четвертий рік. Найбільше Європейський Союз, бачите, да? Тобто там, якщо біленьким замальовано, то це позика, а прозоре, то це грант. Розумієте, да? Тобто Україна, ну, зрозуміло, заробляє близько восьми мільярдів, ну, якщо в долари перевести. Сполучені Штати, увага, бачите, майже чотири мільярди – це у вигляді грантової допомоги, тобто безповоротна, це не позика, це не під проценти. Також ви бачите, скільки нам дає ем ве еф, звичайно, Японія, до речі, з тридцять відсотків це грантова допомога. Канада, де дуже велика діаспора українців, нам допомагає, ми їм, звичайно, дякуємо. Ну і, звичайно, Британія, Норвегія, ми бачимо, Іспанія, от, Світовий банк і так далі. Ну, тобто це головні джерела надходжень. <coughs> Перепрошую. Ну, от і все. На сьогоднішній день така от інформація, яку я хотів з вами поділитися. Ділюсь, користуйтеся, робіть висновки, подивіться, хто сьогодні стоїть на трасах. Я поки їхав, наприклад, до Києва, ну, мені таке, що, знаєте, от не хватало, знаєте, ставати таким вредним блогером, який зупиняється біля патрульних і каже, що ви тут робите? Три екіпажа на київській трасі і шість чоловік. От в одному місці стоять з тим трукамом і ловлять перевищення швидкості. От, чесно кажучи, ну аж, аж зло бере. В той час, коли вони клялися служити і захищати, і сьогодні главмент Клименко костями лягає, лиш би їх не мобілізовували. Але цей весь трешняк, він, звичайно, ми, ми, ми про це говоримо для того, щоб таку позицію нашу можна було оприлюднити, і от і все. Не питайте, звідки взяв відео, з неба впало. Друзі, попри всі негаразди, як би там не було, Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо, і слава Україні!